Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні Іра з каналу Орхи розказувала мені про тріпси. Я, коротше, не втрималась. Я після пересадки, в мене була групова посадка е, орхідей, з яких я їх вивільнила і пересадила кожен в свій горщик. Через два тижні я побачила на своєму улюбленому бігліпі, який дуже шикарно цвіте, ось таку штуку. Там щось засіло, і воно його вигризло. Я коли туди всунулась, там була павутина. Я не знаю, що то таке було, але то не кліщ, і то, певне, і не тріпс. Ось такі дюрочки воно мені полишало ще. І ось так пообглажувало мені листочки. Но края в мене, коли були кліщі, в мене края теж тако саме були об'їжені. Я, коротше, не знаю, що то було. Я, бачите, я її швидко ви, ви, вибрала з кори, забрала. Можливо, це попало щось залізло разом з свіжим мохом. Я, ну, поняття не маю. Бо в мене воно було посаджене в от таку кору, звичайно. Він. От. І я там в тій корі бачила, якісь білі точечки бігають. Що то за білі крапочки такі кругленькі, біленькі, що то таке, не знаю. Видно, то, що е, їсть оце середовище там середину нехорошу. От. Я його, коротше, достала, розвела актарофіт, актоверм. Вот. І верх ногами, коротше, листям цією частиною по коріння я його замочила там на дві години. Після чого мені там сплила комашка, чорна довга комашка з носиком. Вона похожа на тріпсу, але то не тріпса, бо вона плотненька така була. Хто такий туди мені заліз і зробив шкоду з моїм бігліпчиком, з моєю пташечкою, я не знаю. Обов'язково треба якісь заразі спортити мені самий улюблений, улюблену мою квітку. Я не знаю, дуже переживаю за середину, тому що середина там теж трохи вона під'їжджена. Але зараз я не бачу там нічого, поки посадила я її в мох, орхідейку, і в таку кору. От. Така кора воно. От. Кора дорога, хороша. І ось я тепер надивилася на Іриних тріпсів, які вона мені в шорці виложила на липкій ленті. І я вже, коротше, бігаю і кліпаю очима над ними. І оце думаю, воно це чи не воно. Що скажете? Квіточку ставлю в кінці відео, як вона виглядає, як вона зацвітає. Так що ось так. Ось таке на сьогодні відео. Дякую всім за увагу. До побачення. Не можу знайти її назву, я її купляла чотири роки назад, підлітком один і сім.